Шановні друзі, всіх вітаю. В продажі Гольф чотири, дві тисячі третій рік, весь в рідній фарбі, один і шість MPI, двісті двадцять шість тисяч рідного пробігу. Є сервісна книжка, є CarVertical, потім покажу. По комплектації ось такий у нас Pacific, чотири стіклопідіймачі, спортивні сідушки з боковою підтримкою, спортивне кермо, круїз-контроль, підігрів передніх сідух, обігрів скла, клімат-контроль, є люк, все робоче, стеля не провисає. Ось так. Ззаді у нас підлокітник, є фаркоп. Тут у нас є ось така шторка. Там знизу є і, і повнорозмірна докатка, і ключі, і домкрат, все є. Ось такий тут. Покажу вам пороги, крила. Машина пригнана з Німеччини. Ось у нас тут є сервісна книжка. П'ятий рік тридцять тисяч, сьомий рік п'ятдесят сім, восьмий вісімдесят, чотирнадцятий майже сто сорок і п'ятнадцятий сто п'ятдесят. Є ще записи, є також, е, виписка з Bosch сервісу. От. В машині, е, багато чого зроблено. Щеплення там новеньке. Е, по ходовій ніяких проблем нема, нічого не грюкає, не стукає. Е, диски тормозні і колодки замінені. Є омив-, омивачі фар ось такі. От, покажу вам, як заводиться. Ось так. Ніяких помилок, нічого немає. Покажу вам ще під капоточку, як воно там все виглядає. Секунду. Опа. Крила тут нічого не милось спеціально, щоб ви могли побачити, що нічого не крутилось, все рідне. Лейба. Такий мотор. І все сухеньке, без всяких підтьоків. Ось тут двісті дві тисячі. Останній раз, коли мінявся комплект ГРМ. От.
Ось так. Не закрився. Ціна п'ять тисяч сто доларів, знаходиться у Львові. Машина вже розмитнена. Зараз покажу, що в нього по фарбі. Пристрій вже включений. Йдемо заднє крило, рідна фарба, задня дверка, низ, передня дверка, низ, крило, капот, верх тут щось, кляпа.